Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, з вами психолог Тетяна Дугельна і наша рубрика «Навколо карми». Нагадаю вам, що тут я, як психолог, розбираю різні явища і прояви з ракурсу причинно-наслідкових зв'язків. Тому що карма – це саме це. І сьогодні ми поговоримо про страх. Нарешті. Ми зняли майже тридцять відео про карму і тільки зараз нарешті про страх. Так-так, страх. Страх як базова емоція. Напевно, що це та емоція, про яку я можу говорити дуже багато, але я постараюся бути дуже лаконічною. Тому що класифікація страхів, фобій, різних е, відчуттів, коли ми чогось боїмося, вона просто неймовірно величезна. Але зараз я хочу, щоб ви згадали, що страх – це ця базова емоція, яка запрограмована в людському організмі як реакція, яка допомагає нам в першу чергу вижити і в другу чергу знайти відчуття безпеки і комфорту. Таким чином, коли є поряд десь якась небезпека, у нас автоматично на психофізіологічному рівні виробляються певні гормони, і гормони виробляються наднирковими залозами, а це кортизол, це адреналін, і такий коктейль просто вливається в нашу кров, і неважливо, ви чоловік чи жінка, якщо поряд якась потужна небезпека і невідомість, то ваш організм може відреагувати страхом. Як реагує організм страхом? Ну, дуже просто. Хтось просто паралізований, він не може рухатися, він як наче осіпенів. Хтось холоне, хтось покривається потом, у когось величезні очі, а хтось навпаки мобілізується і вперед. До речі, ви знаєте, що на передовій наші героїчні хлопці, вони також можуть відчувати страх. І причина їхнього страху може бути не в тому, що вони е, ну, мають бути обов'язково сміливими, а просто тому, що їх організм так реагує. Тому що вони не завжди жили із зброєю в руках, тому що наші чоловіки, вони були мирні і миролюбиві. І ось настала ця повномасштабна війна, і їм треба було піти нас всіх захищати. І, звичайно, частина із чоловіків на фронті можуть відчувати страх. Так, так само і ми тут, цивільні люди, хтось реагує на обстріли абсолютно адекватно і знаходить безпечне місце, а когось паралізує страх, і він просто стоїть першим відкритим під ударом.
До речі, наявність страху як психофізіологічної реакції організму на небезпеку, вона обумовлена просто не тільки нашою кармою, тому що ми народились людьми, а отже ми можемо радіти і боятися однаково психофізіологічно. А вона обумовлена тим, що ми з вами як люди живемо інстинктами. І, звичайно, якщо ми дуже грубо, дуже грубо поділимо страх на дві частини, то ми можемо сказати, що у нас є дві дуже потужні сили страху. Один страх – це страх за інших, коли ми хочемо будь-яким чином зберегти життя тих, кого любимо, за кого турбуємося і кого маємо оберігати. І другий страх особисто за себе, коли ми маємо розуміти, що з нами відбувається, і коли ми це розуміємо, ми більш адекватно можемо реагувати, в тому числі і на прояви страху. До речі, саме коли воїн розуміє, що йому очікувати, ну, наприклад, він почав розбиратися, що відбувається на передовій. Що коли він чує там, наприклад, стрілецьку зброю, як йому треба діяти, в нього конкретні інструкції, він вміє це робити. Коли він чує, як працює арта, він знає, як реагувати. Коли йде інший вид, там міномет працює чи інші види зброї, він проінструктований і на автоматі вміє собі забезпечити в першу чергу безпечне місце, а потім приступати до бойового завдання. Тоді такий дійсно чоловік, він може зберегти своє життя і може бути максимально ефективним на фронті. Про це, до речі, багато вже говорять і військові психологи, вони діляться своїм досвідом, про це говорять безпосередньо учасники бойових дій, що коли ти знаєш, що, ти, що можна очікувати від ворога, в тебе більша частина страху, хоч він і з'являється, але вона під контролем. Тож, бачите, вже перша рекомендація. Хочете подолати страх всередині себе, почніть вивчати природу свого страху. Ну, наприклад, ви боїтеся замкнутих приміщень. Почніть вивчати ці замкнуті приміщення. Почніть е, більше розуміти свій страх, чому саме замкнуте приміщення вас так тригерить і ви реагуєте там е, страхом або, може, навіть фобією чи панічною атакою. Коли ми говоримо про другу групу страхів, це страхи за своїх рідних, за тих, хто поряд з нами, і ми хочемо забезпечити їм обов'язково безпечне існування. Ось цей страх, він обов'язково має подружитися з вашим контролем. Контролювати життя інших людей. По суті, про це нам цей страх Я хочу, я змушений, я зобов'язаний контролювати життя. Я, наприклад, як мама народила дітей, і я хочу, щоб мої діти були в безпеці. Я беру дітей і вивожу їх за кордон. Чи стало їм там спокійніше? Чи перестали вони боятися? Це друге питання. Як правило, ті, хто виїхали, бояться більше, ніж ті, хто знаходиться тут. Що спрацьовує? А спрацьовує тривога. Тривога – це різновид страху, який е, означає е, страх за майбутнє. Конкретна тривога – це коли люди перестали жити майбутнім, живуть максимум тут і зараз або минулим. Вони не можуть нічого планувати, нічого не можуть контролювати і постійно занурені в інформаційний оцей токсикоз, який хронічно навалюється через різні канали, через різні новини. Тому, якщо ми говоримо про страх за інших, за втрату життя, цілісності інших людей, то ми маємо зрозуміти, що ми можемо контролювати тільки якусь частину життя свого і щось із життя інших, якщо це, наприклад, маленькі діти. Але якщо це дорослі люди, то ми взагалі нічого не можемо зробити. Ми можемо бути поряд, ми можемо їм донести якусь е, цінну інформацію, ми можемо їм пояснити, що відбувається, але ми не можемо контролювати, наприклад, життя своїх дорослих поряд людей, які знаходяться поряд з нами. Ну, наприклад, наших батьків через, чи наших братів, сестер там, тощо. Тож, пам'ятайте, будь ласка, що страх, він може вас як мобілізувати, і ви можете багато чого досягну, досягнути, так і паралізувати. Для того, щоб він вас мобілізував, вам треба вивчати природу або карму, причину вашого страху. Як тільки ви її вивчите, достеменно вивчите, ви її проживете, тиск страху на вас зразу зменшиться. Якщо ви не можете щось контролювати, не піддає, під, піддається контролю те, що відбувається в вашому житті, то знайдіть ті сфери вашого життя, де ви реально можете щось контролювати. Переводьте вашу увагу з об'єкту страху на те, що ви можете контролювати. І таким чином поступово ви будете вчитися е, свій страх е, також контролювати. Якщо дійсно ваша фобія дуже потужна, якщо ви відчуваєте, наприклад, вже страх смерті, і ви відчуваєте, що все, ви не справляєтеся, що ви погано спите, ви починаєте втрачати вагу або набирати, до речі, таке також буває. Якщо ви бачите, що у вас просто суцільні якісь негаразди, спілкування тощо, можливо, вам треба конкретна допомога уже психолога. Тож, будь ласка, звертайтеся до спеціалістів. Під цим відео є контакти мого менеджера, ви можете також зателефонувати, і або я, або мій чоловік, ми працюємо з різними видами страхів, ми можемо залюбки вас взяти на консультацію, попрацювати з вами. Раптом ви не справляєтесь самі.
Тож, страх обов'язково заставляє людину турбуватися про себе. Страх каже, а що ти робиш для себе? Ти не можеш турбуватись про інших, якщо ти сам не стоїш міцно ногами на землі. А страх, він як наче підкошує ці ноги і не дає вам ні дихати, ні жити. Обов'язково по можливості емоційно наповнюйте своє життя позитивними емоціями. Так, так, саме як не дивно, маленькі радощі, вони помалесенько, але розчиняють ваші внутрішні страхи. І вони вас починають спрямовувати на більш адекватну таку реакцію на будь-які стреси, які нас сьогодні оточують. Страх під час війни – це нормально. Боятися і чоловікам, і жінкам – це нормально, це психофізіологічно. Ви при цьому не маєте відчувати себе якимось цикуном. Частіше кажіть собі «красавчик, я справився», або «красавіця, ти умніця, ти можеш, ти справилась». Як тільки будете себе е- хвалити, будете зменшувати рівень тривоги, будете більше навчатися, більше себе розуміти, більше себе любити і турбуватися, страхів буде ставати менше, а ви будете пишатися тим, що навіть під час війни ви опанували таку потужну базову емоцію, як страх. Я бажаю вам бути сміливими, сміливими і адекватними, тому що навіть ті хлопці, які безстрашно кинулися в перших рядах, як то кажуть, на амбразури, могли втратити і втратили деяке життя. Тож бути абсолютно безбашеними, безстрашними і боятися – це дві крайнощі. Шукайте золоту середину, а золота середина знаходиться всередині вас. Я вірю в вас і буду рада вашим коментарям, лайкам і підпискам. До зустрічі на каналі Калина.